Велика і прекрасна блакитна земля, тут рік і озера, країна моя. Ну Но хто Новодмитрівку нашу не знає, а з космосу школа ось так виглядає. Про шкільне врядування в нас піде розмова. Давайте знайомитись, пані і панове. Козацьку республіку засновано було у 1992-му. Буквально відразу, як школу відкрили, щоб дух українських дітей відродити, в основу поклали козацтво засади. Дружина це кіш, а загони то братства. В козацькому колі на рік обираєм свого отамана. Він кращий із кращих, але не один. З ним старшина козацька. Щоб учні цікавились славою народу. Це все запроваджено директором школи. Він в кущі у нас наказний отаман, тоді ще полковник, тепер генерал. В республіці нашій живеться цікаво, в традиціях наших хороші справи. Трудитися вмієм, розвагам не чужді, Але головне для нас, як і ми люди. Звичайно, навчання то справа велика, але й громадянинам стати потрібно. Тому Рада Коша в 2005-м прийняла програму розвитку і гарту учнівського нашого самоврядування, яку ми і виконали, як намагались. Сьогодні ми вправі сказати без бахвальства 3 рівня у нас організація. За віком об'єднані в сотні козацькі створили мобільні штаби ми і ради. А маючи кожен доручення в братстві, себе відчуваємо великою часткою. Сьогодні в бригаді ти лагодиш меблі, а завтра проводиш концерт у підшепник або глядачем посідаєш у залі, навчаєшся в інших проводити захід. Діяльністю кошу самостійно керуючи, вчимось спілкуванню, проблеми вирішують. Дорослім житті, ми зможемо, без сумніву, корисними бути і знайти власне місце. Активна життєва позиція ознака будь-кого в республіці. Усе, що в проектах намічено зусиллям загальним відбудеться, прогули уроків в минулому, ушані, шляхетність і ввічливість. В козацькому гарді задумали розвинути силу і спритність, створили свій центр правозахисний, музеї, нові експозиції, в газеті «Світлини» відзначимо успіхи свої пропозиції. Піклуємось ми козачатами. Як старші в родині шкільні, примудростям різним навчаємо, уявно мандруючи в грі, і поки йдуть козачата по веселкових стежинах, вони дізнаються багато про рідну свою Україну. А ще додамо, що ми щиро відкриті усім, хто звертається по допомогу. Наш досвід роботи використовують кілька шкіл в Донецької області. Тож модель дитячої організації, що створена в Новодмитрівці, без будь-якої натяжки можна вважати успішною. На користь цього красномовно засвідчують соціально значимі справи громадські, але зупинятись на цьому не будемо тільки вперед, наше гасло казацьке.